Вітаю вас усіх з великим святом народження Божого Сина. Ісус сказав: «Я для того народився і прийшов в цей світ, щоб засвідчити про істину». Істина виражається в тому, що Ісус прийшов, щоби знайти і спасти те, що загинуло. Його велике бажання, щоби усі люди спаслися і прийшли до пізнання Божої правди. І цю відповідальність, це своє велике бажання Він дав своїй церкві. Тому, церква дорога, продовжуємо творити Божі діла. Продовжуємо нести істину про Ісуса Христа, істину про спасіння, істину про Божу любов до всього світу. Вітаю вас, благословляю і дякую вам, що ми разом можемо творити Божу правду на цій землі, яка звільняє від усякої неправди і всіх приводить до пізнання Божого Сина.